Чорний день для орендарів комунальної землі влаштували у четвер депутати міської ради. Цього дня вони проголосували за суттєвий ріст вартості користування ділянками громади. Зокрема, аптеки, приватні клініки та стомат кабінети платитимуть 6% від вартості землі. Максимально 12% відсоткову ставку отримали нічні клуби, банки та інші фінустанови агентства нерухомості автозаправки та мийки. Депутати запевняють, малий бізнес не постраждає. Нашим дрібним середнім бізнесменам мінімальну ставку, щоб вони могли розвиватися. А все Якщо стосується розкошів, тоді вони має платити в міський бюджет максимальну ставку. Саме від такою позицією ми і керувалися. Вважаєш, вона є раціональною. Без дискусій не обійшлося. Окрім чітких класифікацій видів бізнесу, для яких зросте оплата за оренду, в проєкті містилося розмити поняття інші землі з двічі меншою ставкою 6%. Це вважає голова комісії з підприємництва Олександр Бубин. Можливість для корупції як чиновників, так і бізнесменів. Тож обранці погодилися встановити і тут орендну ставку у розмірі 12%. А вже пізніше вартість користування територіями для окремих видів бізнесу з цієї групи може бути переглянута. А всі окремі питання. А... Бізнесу чи віду діяльності, які можливо не відображені в цьому переліку в додатку номер 4 вони оперативно, і я це обіцяю будуть розглядатись нашою комісією і виноситись на сесію з метою відображення цих відів діяльності. Також у зв'язку з прийняттям документу у 30 разів зросте вартість для оренди землі приватних ЖЕО, тоді як ОСББ та ЄРЦ продовжать користуватися пільговими тарифами. Депутат Світлана Оришко не виключає, підвищені ставки можуть негативно вплинути на наповнення казни. Я вважаю, що якщо ми це положення почнемо виконувати, то в нас бізнес місті Івано-Франківську може взагалі вмерти. Я вважаю, що це питання воно потребує детального вивчення ще е, різними структурними підрозділами, не тільки виконкому, але і е, тих суб'єктів, безпосередньо, яких це стосується, е, тому що я думаю, що не всі е, вони знають, що в них в деяких збільшена орендна ставка в три рази, в деяких чотири, а в деяких і в е, чотири з половиною рази. А от забудівникам пощастило. Оренду землі їм залишили у розмірі 3%. Щоправда, після продовження договору користування ставка зросте вдвічі.